Мої вітання, кіномани! Ви на каналі Таверна Вісіуса, і сьогодні на вас чекає добірка про топ кіноновинок лютого дві тисячі двадцять четвертого року. В цій добірці я вирішив зібрати саме ті кінострічки та кіносеріали, які, я як вважаю, підійдуть кожному. А якщо ви знаєте крутий фільм чи серіал, який не увійшов в цю добірку, напишіть про нього в коментарях. Ну що ж, давайте розпочнемо. Шлях до слави. Лянча проти Ауді. Це неймовірна історія чемпіонату світу з раллі тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. У реальній історії Давида проти Голіафа ми бачимо, як відважні аутсайдери команди Ланча на чолі з харизматичним Чезаре Фіоріо протистояли могутній команді Ауді в одному з найбільших змагань в історії спорту. Фаворитка Міллера. Після мегахітів «Венздей» та «Крик шість» Дженна Ортега продовжує втілювати небезпечний образ на екрані у новій психологічній спокусливій стрічці на основі культової п'єси. За сюжетом талановита письменниця Кайра Світ отримує творче завдання від нового вчителя Джонатана Міллера, яке заплутує їх стосунки та розмиває рольові кордони. Чи здатна інтелектуальна провокативна гра між викладачем та його протеже зруйнувати кар'єру та родину Міллера? Фільм розповідає про неминуче, невблаганне тяжіння між чоловіком та дівчиною, які стають як героями, так і лиходіями в історіях один одного. Суперкрила. У центрі сюжету літак-трансформер Джет, який разом з друзями допомагає всім, хто потребує того, щоб потрапити до різних куточків світу. Але на землі з'явився підступний лиходій, який збирається влаштувати на планеті хаос. Щоб досягти своєї підступної мети, противник відправляє до міст своїх сучасних роботів. Зупинити машини здатні лише головний персонаж та його друзі, головною зброєю яких є їхня супершвидкість, суперсміливість та супердружба. Мадам Павутина. Мадам Павутина – це один із найочікуваніших фільмів дві тисячі двадцять четвертого року від кінокомпанії Marvel. У цій кінострічці розкривається історія Мадам Павутини, супергероїні, яка в повсякденному житті працює парамедиком. Після непередбачуваного випадку на роботі вона виявляє в собі надзвичайну здатність – вміння бачити майбутнє. Тепер, знаючи, що трьом незнайомим дівчатам загрожує небезпека, вона вступає в боротьбу з таємничим чоловіком, який полює за ними.
Смак пристрасті. тисяча вісімсот вісімдесят п'ятий рік. Незрівнянна кухарка Євгенія останні двадцять років працювала на відомого гурмана Додіна. З часом гастрономічна практика та взаємне захоплення перетворилися на романтичні стосунки. Особливий зв'язок кухарки та гурмана породжує вишукані страви, які вражають навіть найвідоміших шеф-кухарів світу. Незважаючи на своє кохання, Євгенія любить свободу і не планує виходити заміж за Додіна. Щоб змінити її думку, він вирішує зробити те, чого ніколи раніше не робив – готувати для неї. Хвилинку вашої уваги. Збір, який ми відкривали на п'ятдесят тисяч гривень, ще не закритий. Було зібрано дев'ять тисяч сто шістдесят дві гривні, які ми зняли і відправили нашому другу, який боронить нас та наші території у складі тридцять восьмої окремої бригади морської піхоти. Дякую кожному, хто долучився, та тим, хто планує зробити свій внесок. Звітність за цю частину коштів, яку переслав, я закинув у спільноту YouTube. А тепер давайте продовжувати. Боб Марлі «One Love». Його музика вільно лилася по всіх куточках світу, минаючи кордони держав. Він проповідував любов, мир та свободу. Його вислови ставали популярними і переказувалися з вуст у уста. Боб Марлі набув популярності, співаючи про світлих і натхненних людей, які цінують свободу. Навіть замах на його життя, внаслідок якого важке поранення отримала дружина Ріта, не злякало його і не змусило його відмовитися від сповідуваних ідеалів. Біографічна музична драма «Боб Марлі. Одна любов» заснована на реальних подіях і розповідає про виконавця реггі з Ямайки, завдяки якому сонячна музика з цього острова стала відомою та популярною повсюдно. Актора, який зумів би втілити на екрані легендарного Боба Марлі, шукали цілий рік, розглядаючи кандидатів з усього світу. Нарешті знайшли британця Кінгслі Бен Адіра. Лашана Лінч, яка зіграла дружину Марлі, також британка. Основні зйомки фільму проходили у Лондоні у грудні дві тисячі двадцять другого року. Містер і місіс Сміт. Переосмислення шпигунської комедії «Містер і місіс Сміт» з Бредом Пітом і Анджеліною Джолі в головних ролях. Однак в цій версії містера грає Дональд Гловер, а місіс Сміт – Майя Ерскін. Шлюб головних героїв – це історія для прикриття, яку розробило таємниче шпигунське агентство. Але чи зможуть вони постійно прикидатися закоханими під тиском щотижневих місій з високим ризиком? Та чи вдасться загалом переосмислити класичну історію? Все це стане очевидним вже зовсім скоро, коли вийде довгоочікуваний серіал, що складатиметься з восьми епізодів. Аватар. Останній захисник.
Одна з найочікуваніших прем'єр цього року – перезапуск культового анімаційного серіалу дві тисячі п'ятого року, робота над яким розпочалася ще шість років тому. Серіал розповість про зруйнований війною світ, де окремі люди схильні до магії однієї з чотирьох стихій – води, землі, вогню або повітря. дванадцятирічний Аанг – аватар і може опанувати всі елементи. Його покликання – це принести мир у світ, де триває війна, розв'язана народом вогню. Як і в оригінальній історії, ми побачимо розвиток сил Аанга і його друзів та протистояння з головним антагоністом принцем Зуко. Ходячі мерці – ті, хто живе. Серіал, який замінить раніше анонсовану кінотрилогію «Ходячі мерці». Шоу розповість про те, як склалася доля Ріка Граймса, Мішон і Джадіс Стоукс після фіналу оригінального шоу. За сюжетом, під час зомбі-апокаліпсиса люди стають геть іншими, тінями тих, ким були спочатку. Тож ми побачимо історію, яка розвивається на тлі світу, спустошеного конфліктами з немертвими та живими й головних героїв Ріка та Мішон, яким доведеться обирати, чи зможуть вони бути разом. Ба більше, закохані опиняються на порозі війни з живими. Чи стануть вони ворогами, коханими, жертвами? Найголовніше питання, чи стануть Рік та Мішон ходячими мерцями. Дюна два. Фантастичний епічний фільм «Дюна два» є продовженням попередньої стрічки, що вразила глядачів у дві тисячі двадцять першому році. Її сюжет базується на одноіменному романі Френка Герберта, який також став основою для створення численних відеоігор і настільних ігор. Дія розгортається на загадковій пустельній планеті Арракіс, де проводять видобуток найціннішої у світі речовини – прянощі. Пол, нащадок Атрідів, об'єднується з фременами під керівництвом Стілгара. Ця команда вирушає назустріч страшному та необоротному майбутньому, великій війні, яка поглине усі куточки імперії. Друзі, якщо ви додивились до цього моменту, це означає, що огляд вам сподобався, тому буду вдячний за вашу активність під цим відео. Також, якщо у вас є бажання допомогти в розвитку каналу, буду вдячний за підписку, коментар чи вподобайку. А якщо у вас є бажання допомогти в розвитку каналу фінансово, буду вдячний за підписку чи разовий донат на будь-яку суму на платформі BuyMeACoffee, Patreon чи Donatello, або ж підписку на спонсорство у YouTube. Усі посилання будуть в описі під відео. Дякую, що переглянули цей огляд. Я сподіваюся, що з цієї добірки ви знайдете для себе що подивитись. Не забувайте ділитись своїми враженнями в коментарях. Дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.